Крим ще з початком широкомасштабної агресії використовується Росією не лише як перевалочна база або місце накопичення награбованих культурних цінностей, інших цінностей з новоокупованих регіонів, а і як місце, куди насильницьки вивозили діти для промивання мізків в спеціальних таборах. Це оголошувалося, що дітей в добровольно-примусовому порядку вивозили, наприклад, з Херсонщини в Крим, типу на відпочинок, але відмовитись батьків де-факто не могли в більшості випадків. І в цих таборах в Криму свідомо просто з дітей знущалися, і з українських дітей щоранку там змушували співати російський гімн, з ними проводили ідеологічну накачку. Ті, хто вчиняв спротив, а таких було чимало, їх піддавали фактично тортурам, десь закривали, десь були факти побиття цих дітей, потім не відпускали до своїх батьків. Тобто Крим ще і от використовується для насильницького вилучення українських дітей у батьків. Були організовані так звані поезда Надежды, вони, здається, називалися, це публічно оголошувалось, коли українських дітей з дитячих будинків їх забирали і перевозили в Росію, віддавали в російські родини, де вже, звичайно, їх виховували не як українських громадян, а, на жаль, здебільшого в антиукраїнському дусі.